До 23 зросла кількість загиблих у Києві після атаки 28 серпня. Більшість у Дарницькому районі, де російська ракета поцілила у п'ятиповерховий будинок. Рятувально-пошукові роботи на місці удару тривали усю ніч і на цю мить завершені. Зараз триває розбір зруйнованих конструкцій. До нашого етеру приєднується речниця ДСНС України Світлана Водолага. Світлано, вітаємо вас. Доля ще вісьмох людей невідома, вони не виходять на зв'язок з рідними. Чи є ймовірність, що вони ще перебувають під завалами?
Вітаю, студія. Так, ви правильно сказали, що роботи у нас аварійно-пошукові завершені, тривають аварійно-відновлювальні роботи. І наразі саме на цій локації ми маємо, на жаль, 22 людини, які загинули. Дійсно, ще восьмерих людей шукають родичі, але серед 22 загиблих у нас є ще 4 невпізнаних тіла. То, можливо, це 4 людини, яких і шукають родичі, вони саме і є. Тобто, ймовірно, ще 4 людини перебувають у розшуку. Але цими питаннями будуть вже займатися правоохоронці. Скажу лише впевнена, що під завалами вже немає нікого, тому і аварійно-пошукові роботи завершені. Ми вже нікого не шукаємо, тому що все розчищено і вірогідності того, що хтось там має перебувати у цьому будинку зруйнованому, немає. Але ми продовжуємо залишатися на місці і займаємося аварійно-відновлювальними роботами. То ми допомагаємо зараз мешканцям будинку потрапити безпечно у їхні помешкання, в які це можливо. Разом з правоохоронцями, разом з рятувальниками мешканці заходять по черзі у свої кімнати і забирають необхідні речі. Правоохоронці забезпечують випадки мародерства, а ми забезпечуємо саме безпеку громадян наших, щоб нічого не загрожувало. Ми розбираємо ще зруйновані конструкції, щоб в подальшому вони не обрушились. Окрім нас, тут працюють багато волонтерів, багато організацій, які допомагають. От зараз за моєю спиною ви можете побачити. Також є організована робота штабу. Саме там знаходяться усі відповідні служби, які допомагають людям у будь-яких питаннях. Тобто тут і сервісний центр допомагає відновити документи, якщо вони знищені. Тут, якщо люди залишились без житла, вони звертаються до цього штабу, і штаб їм запропонує, де вони можуть тимчасово перебувати. І саме після того, як ми завершимо аварійно-відновлювальні роботи, ми залишаємо цей будинок, і вже органи місцевого самоврядування і саме цей штаб будуть приймати рішення щодо подальшої долі цього будинку. Буде працювати спеціальна комісія, яка буде визначати ступінь зруйнованості цього будинку, чи підлягає він відновленню, чи підлягає він повністю на знесення. Це вже буде після того, як ми покинемо, і ця комісія встановить.
Дякуємо вам, пані Світлана. Це була Світлана Водолага, речниця ДСНС Києва. У Дарницькому районі столиці Вже закінчили рятувальну операцію, продовжують розбирати завали після російського удару напередодні. Сьогодні Київ, Харків та Суми у жалобі. Цієї ночі росіяни випустили по Україні понад 60 безпілотників, двоє загиблих і троє поранених у Дніпрі та області.